Так, вчора випустила відео, що слимаки пиво не п'ють. Ідемо подивимося. Вау! Клас! Дивіться, скільки слимаків втонуло в пиві. Ой, і тут скільки! І тут бачу. О, і тут. Давай, давай, лізь, лізь сюди. Так. І ти теж лізь. Ой, тут скільки, дивіться. Вау! Пиво помогло, а я думала, що вчора один заліз і не виліз, і верніше напився і виліз, і йому не сподобалось. Але подивіться, скільки слимаків. І там стільки. Все, треба бігти ще за пивом. Клас, помогло. Ух тишка, я щаслива. Клас. Дивіться. Вон. Там у них ще конвульсії якісь. Ух ти. Все, помагає. А ти куди заліз? Ах ти ж зараза, зараз я тебе втоплю в пиві. Так що все, я думала, що не помагає, помагає. Чудово.